Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, настав найважливіший період для людини – Великий піст. Він нагадує нам про сорокаденний піст Спасителя у пустелі. Він же вводить нас у Страсний тиждень, а потім і до радощів свята Світлого Христового Воскресіння. Возлюблені, піст є періодом молитви і покаяння. Це час, коли кожен з нас повинен випросити у Господа прощення своїх гріхів через говіння і сповідь та достойно причаститися святих Христових тайн, згідно з заповіддю Христовою.
У цей день Православна Церква вшановує пам'ять своїх святителів Агапіта Сповідника, єпископа Синайського, що жив у четвертому столітті, Флавіана Сповідника, патріарха Цареградського із п'ятого століття, а також святителя Лева, єпископа Римського, який жив в середині п'ятого століття. Як невтомний пастир, він непохитно захищав православну віру від єретиків та розкольників. З прадавніх віків перший тиждень Великого посту відрізняється особливою строгістю, а богослужіння особливою тривалістю. У перші чотири дні на Великому повечір'ї читається канон святого Андрія Критського з приспівами до вірша «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Саме тут наводяться багаточисельні приклади із Старого і Нового Завіту стосовно морального та духовного стану душі людини, яка оплакує свої гріхи. Преподобний святитель Андрій, архієпископ Критський, народився в середині сьомого століття у місті Дамаску в сім'ї благочестивих батьків. На жаль, хлопчик до семи років не розмовляв, але одного дня сталося диво. Причастившись тіла й крові Христової, він заговорив. Господь відкрив уста майбутнього проповідника через покаяння. Тож після дивного зцілення майбутній святитель вирішив присвятити своє життя Богові. З того часу юнак почав посилено вивчати святе Писання і богословські науки, а прийнявши чернечий постриг в обителі преподобного Сави Освяченого, залишився там назавжди. Після багатьох років чернечого подвигу преподобний Андрій Критський був зведений на єпископську кафедру острова Крит, де і проявив себе як істинний світильник Христової Церкви, великий ієрарх, богослов, вчитель та творитель гімнів.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Лев, Володимир та Агапіт. Возлюблені, словами «покаяння двері відкрий мені, життєдавче», закликає нас Свята Православна Церква до покаяння під час Великого посту. Великий піст у житті християнина є дорогою подвигів, і нам необхідно знати, куди саме ведеться дорога.